Ще раз добренького дня з теплиці. Все полила, все зробила, урожай зібрала трошки. Зараз вам все покажу. Дивіться. Красота. Ну, сьогодні сонце буде припікати, тому що вже на дворі трошки температура, але сонечко і буде дуже гаряче. Бачите, там, де помідори вириваю і нема нічого, я її з корнем вирвала і треба прибрати. Мультифлора моя. Оце самосів, слухайте. І нема більше. Я хотіла сказати, вилазять ще. Вони вилазять, тому що я їх вириваю. Мультифлора. Інжирчики, боже, які красиві, гляньте ну. Ой, душа радується. Сьогодні вам покажу один сюрприз вечором після 6. Слухайте, побачила якась мурашка. Чи це мені здається? Щось сидить, ні? Ні. Я як поливаю часом таку лину з відра, знаєте, то летить на всі сторони. Гляньте, яку гарну гортензію. Вже її треба висаджувати на двір. Або в великий горшок. Це я її сама виростила. Це лимон лайм. Отаку трошки поставлю. Ой, це теж. Це я виростила сама. Ви гляньте, що в мене в відрах робиться. Оці сьогодні їдуть усі, і ще трошки із літньої кухні. І ще, хто хоче сильно, то два цих ще осталося. Гарні, дивіться, які. Бачите? От. Гарні дуже саджанці. І дуже скоро ростуть. Я би сказала, я буду всім говорити, всі, хто буде отримувати від мене, будете мені дзвонити. Слухайте, що це таке стало? Ой. Щось там нажму і погано показує. Всі, хто отримує саджанці, дзвоніть чи пишіть по вайберу, я вам буду розказувати, чим послідовно їх підживлювати. Гляньте, ну, уже цвіт вилазить. Я не можу з цих от такі вони, так вони ростуть швидко. Дивіться, інжирчик. Красотунчик. Гарненький такий. Борхасоте гріс. Дуже вони ранні. Бачите, тут, як я отримала саджанці, було ще рано, щоб вони вже заложували. А зараз, дивіться, оце на цьому зеленому вони заложують фіги. Знов щось нажала. О.
Да що це таке робиться? О, нормально. На приростах вони заложують фіги, а на цьому коричневому, де деревина, бреби. Зараз якраз урожай, і всі люди збирають бреби, а далі вже достигають фіги. Дивіться, як вони гарненько ростуть. Оце дуже хороший сорт, дуже солодкий. White Marcel. Оце канадрія. Щось трусила земля аж зверху. Канадрія, і вона вже заложила фігушки. Дивіться, апшерон, сарі апшерон по-правильному. Це називається Брунсвік. Це укорінила я, а це урожай, який я сьогодні зібрала. Ви гляньте. Ви гляньте на цю помідору, пів кошика займає. В хату прийду, покажу, зроблю відео. От. Оце ці довгенькі, це вишневий сироп. Трошки такі недоспівші зриваю через те, щоб вони тут не пеклися, знаєте. Гляньте. Бачите, яка помідорочка гарна. Дуже добрі. Оця то достигла. Дуже-дуже-дуже добренькі вони. Оці чорненькі негрики. Були негрики, стали такі. Ну і оці. Це із цими полосочками синіми. Сержант Пеппер. Гаряче, витираюся футболкою. Вирвала ще огірочків. От. І отаке в хаті покажу, скільки важить ця помідора, тому що мені самій цікаво. Ідемо далі по інжирчиках, там помідорки. От, а ну я сюди зайду. Опа! Гляньте, краса яка, краса. Хочу показати оці помідорки. Вчора я їх рвала. Ой, дуже солодкі. Оці точно не знаю, як називаються, бачите? Гляньте. Бачите, скільки їх є. Оце так підложила, вже й боюся, хотіла підв'язати, і отаке у мене вийшло. То я зупинилася. То не буду підв'язувати, хай вже так страдають. Ну, цей паросток, слухайте, такий виріс. Ну, нема часу за всім доглядати, нема. Я не можу все продивитися сама. Ідемо далі. Брунсвік красунчик, Рандіно. Тоже скоростиглий, самозапильний. Два рази плодоносить, ранній.
Оце, бачите, це у мене зав'язались фіги. І далі вони в'яжуться. А на цьому дерев'яному на другий рік будуть бреби. І оце зелене теж воно одерев'яніє, оці всі прирости будуть на другий рік. На другий рік будуть такі вони коричневі, як деревина. І там будуть бреби. А далі буде відростати нове. І це, ох, Боже, як гаряче. Буде відростати нове і будуть зав'язуватися на такому прирості далі. Будуть зав'язуватися фігушки, гляньте. <laughs> Давай скоріш. <laughs> Бачите, які великі. Оце ж всі вони такі мають бути великі. Вони ж ростуть і то так скоро ростуть. Тільки цвіло, уже це. Он тут теж починає цвісти. На новеньких, оце, що дають новенькі паростки, воно повинно знов цвісти. Не повинно, а он, дивіться, бачите, он цвіт вилазить. О, буде знов цвісти. Якщо воно не достигає, їх можна забрати в тепло і вони достигнуть. Що це таке? Я лучше вирву цього листка. Я щось жовте, не знаю, чи я чим капнула. От. Тут теж рандіно. Я їх садила отакими, о, при землі. Отако садила. Бачите, як виросли. Дуже хороші, дуже хороші. Вечором будете бачити одного сюрприза. Сьогодні повторяю, що я сьогодні відправляю цю красу. Ну, не цю, а саджанці, ці, що показувала. І ще є два саджанці. Я вчора вечором перерахувала. От, то до обіда можете мені ще в Viber написати. От. Viber написати. Я напишу в цьому відео номер свого телефону знов. От, можете написати. Он новий, дивіться, посадила. Бігом-бігом і бігом цвісти буде. Он, дивіться, бачите? Погано фокусується, тому що дуже сонце. От. Але на кожній, дивіться, раз, два, три, чотири, о, п'ять. Ото є один, два, три, чотири, п'ять більших. На всюди цвіт, бачите? Ви до мене, хто отримав, кажу, звертайтеся, буду казати, чим послідовно їх підгодовувати, щоб були гарненькі вам плодики і щоб гарно формувалось саме стебло. Я ж кажу, бачите, 2 градуси і буде 30.
Ай, який урожайчик, ложу сюди. Іду в хату. Зараз зважу. Я вже тут все поробила. Зараз тільки розтягну, мабуть, сітку. Гляньте, скільки ще огірків росте кожен день, га? А я ж їх майже всіх повиривала. Оце буде зараз супчик. Я вирвала листочки селери і вирвала порей, бо дуже люблю, дуже люблю. Я порей отако розрізаю на два, кончики обрізаю і кидаю цілим. А це теж мию, кидаю цілим сельдерей. І потім воно як зварене, я його просто достаю і викидаю. Це щоб був запах. Дивіться, три огірки. Три огірки. І кожний день от стільки огірочків. Але ж я ж їх там добре не пообривала, ви гляньте, там ще й висять. Ех, хай ростуть. Добренько, на цьому все. Зараз з хати ще зроблю коротеньке відео, бо хочу зважити дуже цю помідорку. Бажаю всім миру. На почту їду десь. Мені прийде сьогодні теж посилка. В 6 я буду її забирати, і ваші ці саджанці буду висилати також десь пів шостої. Приїду на пів шостої і вишлю. То є у вас час на два саджанці, хто хоче, будь ласка. Будете мати таку красоту і таку смакоту, бо дуже смачно. Як диня із грушею. Вчора мені задали питання, чи воно солодке, бо мені присилали, каже, я навіть знаю, хто присилав. І чого присилав, витираюся, слухайте. Зараз я сяду сюди, розкажу вам. Висилали, не було жовте, було такого кольору, як оце в мене зараз оці великі два. От. Я кажу, зразу наперед говорю, навіть не розказую далі, тому що воно буде як диня, вирвана зеленою і ніяка, одна вода. Треба, щоб воно дозріло. Якщо буде не встигати на корні дозріть, а будуть вже такі здорові, їх можна обривати, і вони в хаті вам тиждень-два полежать і дозріють. Вони не портяться, вони мають тенденцію дозрівати. А прислали зелене, щоб не хотілося людині посадити. Я так думаю. Да й таке. Коротше говоря, іду но я в хату, пакувати ще не буду, хай ще постоять в теплиці, от, а потім попакую. За пакування не переживайте, мої доїжджають дуже добре всі. От, бачите, доїжджають всі дуже добре саджанці. Ще ніхто не сказав, що якийсь там один спортився, і на Новій почті кажуть: «Оце то ви пакуєте». Так ніхто не пакує.
А як треба? Щоб лиш би відправити, а там людині як-небудь було. Ні, ні, так не можна. Треба, щоб було добре. Все, на цьому все. Пока. Дивіться це відео до кінця. Будете бачити мій урожай, будете бачити цей урожай. От, і будете бачити все. На цьому все. Пока-пока. Всього вам найкращого. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, щоб розвивався трошки канал, щоб не стояв на одному місці. А я вам за це дуже вдячненька. Вдячна кожній людині по окремому. Кожній людині дякую. На цьому все, пока.